Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ця гра називається Мовчазне відлуння. Давайте побачимо щось про гру. Так, ну це плюс-мінус. Вас вітаю, північна гикавка Тім. Дякую, щось не хочу вже грати, не хочу гикавку. Коротше, давайте починаємо. Гик. Ночі стали такі темні та холодні, в цій глушині, здається, існує сама лише пітьма. Ні зірок, ні місяця, такому тьмяному світлу не пробратися крізь сплутані павутиння висохлих гілок. Цей ліс, всі ці химерні тіні, що причаїлись довкола, неначе чекають на щось, на когось, що там так скригоче, що так Блін, вся магія страху <laughs> пропала через слово шурхотить. <laughs> Що там так скригоче, що так шурхотить, зграя вовків, вітер чи сплутана від відчаю свідомість породжує ці звуки. Вогонь, ти єдиний мій рятівник, треба підтримувати багаття, але цього хмизу недостатньо, щоб протриматись цю ніч. Там далі має бути повно сухих гілок, але мене жахає сама лише думка, що я мушу йти в цю гущавину лісу в пітьму. Я мушу. Я мушу! Змова. О, як добре, що я на вас натрапив. Хто тут? Не бійтеся, друже. Я не хотів вас налякати, просто трохи заблукав. Нічого страшного, підходьте ближче до вогню, поки він ще горить. Ви, певно, заблукали тут так само, як і я. Забратись в такі хащі. Хоча хто б казав, я й сам тут давно блукаю. Я не заблукав. То що ж ви робите тут, в цій глушині, подорожуєте? Я розпалюю вогнище, але полум'я вже майже згасло, підтримати його більше нема чим. Думаю, в мене є дещо, і це врятує нас обох. Ось тримайте, підкиньте хмизу у вогонь. Дякую, стало яскравіше. Ого, цього справді стане, щоб дочекатись ранку, а потім помандруєте далі. О, так, але... О, так, Але, здається, я не знаю, куди йти. А звідки ви прийшли? Я не зовсім що пам'ятаю, мабуть. Не пам'ятаєте? Це не дивно, в таких обставинах не просто триматись купи. Мандрівка наодинці захоплива і підступна водночас, особливо коли залишаєшся віч-на-віч сам з собою, зі своїми страхами. Можливо, цікава розмова розворушить ваш стомлений розум. Ви праві, я давно ні з ким не розмовляв. Що ж, ви любите загадки? Можливо, розмірковуючи над відповідями, ви зможете пригадати щось важливе.
Що ж, давайте спробуємо, я не розгадуватиму дивні загадки дивного незнайомця. Та давай. Чудово, ось перша загадка. Ви йдете темною вулицею повз старий закинутий будинок і раптом чуєте таємничі голоси, які вас кличуть. Що зробите? Сміливо заходжу в будинок, адже я відомий мисливець на привидів. <laughs> Я проходжу повз, це просто гра уяви та вітер, і я зупиняюсь біля будинку, щоб трохи побалакати з голосами. Я вважаю, пішли ми звідси. Часом і справді складно зрозуміти, де межа між реальним та уявним. Він посміхнувся, до речі. Дивіться. <laughs> Незвичні у вас загадки, якісь потойбічні. Щось нагадує? Дещо, здається, я любив гуляти темними вулицями. Бачу, вам стає цікаво. Тоді як щодо наступної? Стривайте, стривайте, а яка ж була правильна відповідь? Відгадайте ще дві, і тоді все дізнаєтесь. Ви заплутали мене ще більше. Ви прийшли на головну площу міста у день святкування Геловіну, обравши свій найкращий костюм. Але ніхто не звертає на вас увагу. Чому? А хіба ж хтось здатен оцінити вигадливість такого видатного кютюр'є? Чекай, я такий у мене смак, такий ідеальний. Як завжди, нікому немає до мене діла, я вибігаю до людей з криком «Бу!», звісно. Я думаю, що ми граємо в привида. Тому нас ніхто не бачить, бо привидів ніхто не бачить. Ну, чи бачить. О, це найкраще, що можна зробити на Геловін. Мені здається, я починаю розуміти суть. Тут немає правильних відповідей. Правильна відповідь є завжди. Думаю, після третьої загадки ви самі все зрозумієте. Я трохи сумніваюся, але давайте далі. Мабуть, це тест психологічний. Ви у старому занедбаному будинку навколо потерті меблі, вицілі від часу стіни. Ви підходите до потрісканого дзеркала і раптом бачите привида. Це я? Ох, я ніколи не здам цей чортів будинок з привидами. Знову ці дитячі витівки, кого це лякає, я пильно дивлюся у дзеркало і посміхаюсь відображенню. А я бачу привида замість себе, чи я бачу привида поруч, чи я бачу привида ще десь? Ну, типу, мені важлива ця деталь. А що я маю здавати? Це мій будинок, що я нікому не хочу здавати. Ну, це дитячі витівки. Незатьмарений дитячий розум може побачити те, на що дорослі часто закривають очі. Вже кортить дізнатись правильні відповіді. Звісно, і, можливо, я дещо пригадав. Про те, хто ви. То мені потрібна остання підказка, так і все згадав. Та я привид. Окей, я все згадав. Я відважний мисливець на привидів, тож привиде, я знайшов тебе, я відомий костюмер і шукаю натхнення в цьому лісі, я розчарований рієлтор, в якого видався не дуже вдалий місяць. Окей, давай остання підказка. Здається, я щось починаю розуміти, пригадувати, але чогось не вистачає, якогось фрагмента. Цей фрагмент, <laughs> так, у мене є для вас остання загадка. Спробуйте зазирнути всередину себе, і ви дізнаєтесь всі відповіді. Ага, зазираємо всередину себе і бачимо всі внутрішні, правильно? Чи що там?
Що там привиди всередині себе бачать? А ви сидите вночі біля вогнища. Ви тільки відводите очі від полум'я, помічаєте тінь біля дерев. Хто це? Це я сам? Схоже на мою тінь таку знайому. Це я сам? Він посміхається. Тобто ти це я? Як таке можливо? Стривай, я починаю пригадувати. Йоу. Пульсація. Зима, ліс, так холодно і темно. Крижаний вітер збиває з ніг, рюкзак з плечима стає все важче. Треба розпалити вогнище, назбирати дрів, там, у лісі, у цьому темному, жахаючому лісі. Може, все ж таки вистачить цієї купки хмизу до ранку, але так, холодно. Очі закриваються від втоми та безсилля, як хочеться спати. Це значить, що... Так, хмизу не вистачило, полум'я згасло, і настала темрява. Через якийсь час я отямився у лісі, темному, холодному, непривітному, але більше не боявся його. Я знав, що маю повернутись до вогнища. Цілу вічність я блукав хащами, поки не знайшов тебе. У першу нашу зустріч ти навіть не хотів мене слухати. Ти все забув або не хотів пам'ятати. В глибині душі ти розумів, що страх і нерозважливість вартували тобі життя. Сором і відчай з'їдали тебе. Ти вирішив забути, хто ти є. Я ж змушений був повертатись до лісу знову і знову, в надії наступного разу допомогти тобі пригадати все, допомогти дочекатись світанку. Пробач мені. Головне, що тепер нарешті ти поруч, і цього разу ми дочекаємо світанку. Ти чуєш це спів пташок? Сонце сходить. Курлик. Вітаю, ви нарешті дочекалися світанку. Є! <laughs> Вітаю! Північна гикавка. Гик. А що буде, якщо ми, типу, трошки потупимо? А я не буду розгадувати. Мені прикро, що ви відмовляєтесь, я щиро хотів вам допомогти. Що ж, думаю, мені пора, дякую за прихисток. Стривайте, дякую за хмиз. Підтримуйте вогонь. Тут так холодно, можливо, ми ще побачимось. Ага, це завершення. Незнайомець зітхнув, і тіні стали густішими. Раптом сильний порив вітру загасив вогнище, і настала цілковита пітьма. Ви так і не спробували зрозуміти. Опа, ми тупенькі. Так, окей, давайте пропускаємо. Давайте спробуємо. Тобто тут не важливо, що ми... То, коротше, я, типу, справді цікаво. Так. Кютюр'є. Я на цьому не знаюся, на жаль. Окей. Пильно дивлюся, посміхаюся відображенню. Посміхається. Я все згадав.
Добре, я відважний мисливець. Думаєш, я привид? У дечому ти безсумнівно правий. Що ж, можливо, побачимось знову. Ага. Умить тіні стали густішими. Коротше, ми померли. Але нам відкрилась істина. Цікаво, скільки завершень цій грі. Ця гра називається Мовчазне... Зараз, зараз, зараз. Мовчазне відлуння. Так, дивимося, скільки тут цей. А поки я дивлюсь, я вам нагадую, що це гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і в описі є посилання на цей джем, де ви можете пограти в цю та іншу гру, інші ігри. Тут три кінцівки. Давайте спробуємо пошукати ще одну, бо одна це ми вмираємо, друга це ми <laughs> виживаємо. Коротше, ні, давайте далі пробуємо. Так, давайте спробуємо. Добре. Давайте побалакаємо з голосами. Я теж люблю потеревенити інколи навіть сам з собою. Коротше, незвичні загадки. Нікому нема діла. Байдужим ніколи немає діла ні до живих, ні до мертвих. Окей. Ніколи не здам будинок з привидами. Ніколи не любив ріелторів. Ага. Так, ріелтор, ти справді щиро відповідав на питання, але чи розгадав ти головну загадку, що ж, можливо, побачимось знову. Ні, чекай, це те ж саме, правильно? Ми зараз знову. Так, чи густішими, цілковита пітьма, ми знову, типу. Окей. Давайте пробуємо знову. Ла-ла-ла, коротше, спробуємо. Так, все загадав. Відомий костюмер. Ну, це те ж саме, правильно? Шукаю натхнення. Давайте це схоже на тінь, таку знайому. Тобто ти це я? Як це можливо? Стривай. Так, але це те ж саме. Так, ні, чекайте, це те ж саме. Це знову спів пташок. Ой, чекайте, не туди. Я щось не зрозуміла, який четвертий фінал. Треба гайд. Добре, відомий мисливець, крик Бу.
Давайте це. Ба, я хотіла, типу, подивитися, що коли ми кажемо, що тінь знайома. Ой, не туди. І подивитися, може, там інша кінцівка, але просто. Ні, але чому воно нам тоді дає пропустити? Щось не то. Так, це те ж саме. Дивно, яка ж тоді третє завершення? Коротше, я не зрозуміла, яка третя кінцівка. Якщо ви її знайдете, напишіть, буде цікаво про це прочитати, тому що я знайшла тільки оцей світанок і там, де ми померли, і все. Яке третє завершення, я не розумію. Ну що ж, давайте тоді на цьому завершимо. Напишіть, як вам ця гра, як вам ця опівнічна гикавка, чи ви злякалися? <laughs> Прикольно, така, знаєте, трошки, мабуть, психологічно, немов би ми маємо впізнати себе, от, розібратися самі з собою. Прикольно. Мені сподобалось, так доволі стильно зроблено. Хоча я не дуже люблю жахастики, але зроблено прикольно. От, хочу почитати ваші думки в коментарях, тому пишіть. Також хочу вам нагадати, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, в описі є посилання на цей джем, де ви можете пограти в цю та інші ігри. Також є в описі посилання на список відтворення, де є ця та інші новели. Ну, з цього джему та з інших українські візуальні новели, і не тільки з джемів. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, написати коментар, можете не тільки написати те, про що я запитала, можете просто розказати, як у вас справи. <laughs> Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати подібні відео. І також хочу нагадати вам, щоб ви поділилися цим відео з тим, кому це може бути цікаво. Ще хочу вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України, підтримуйте цивільних, обов'язково допомагайте тваринкам, які цього потребують, обов'язково, обов'язково волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. Ну і, звісно, бережіть себе. Усім до наступної зустрічі. Бувайте!
У, бабайка.